Е, Є такі моменти, як е, безпека поводження зі зброєю, такої ж саме. Вона так же само, як може стрельнути, соответственно, може не взойти, да, граната. Що з нею потім робити? Якщо ми нажали спусковий гачок і не відбувся постріл, да, це нічого страшного, його можна перевести ще раз, тобто ж звести. Що ми робимо для цього? Слажимо ручку, пістолет, для того, щоб її обратно вернути безпечно. І витягуємо, тобто ж ми її обратно зводимо. І другий раз знімаємо і пробуємо стріляти. Якщо воно не зробило постріл, якщо в польових умовах, то ми просто там чекаємо до хвилини, або, або навіть двадцять секунд хватить. Якщо не вилетіла граната, що ми робимо? Правильно, ми кладемо або спускаємося трошки ниже, приносимо тротил і уничтожаємо. Якщо на бойових взяв, тут, конечно, дев'ять килограмм будет веса, взяв отак, підарунок кинув э, тем, которым людям, де хочуть до нас зайти в гості. Все, в сторону противника кидаем. Больше никуда. Ни в коем случае не вздумаем, если воно два раза не зайшло, ни в коем случае його не заносимо в, в окоп, бліндаж, тому що ми не знаємо, як вона себе там в дальнейшем поведе. Мало ли що. Це то, що може бути з нею, якщо вона не взойде.